Ближче до центра.
А попроси п'ять метрів, хай відійде.
Артем, ближче до центра. Артем, ближче до центра.
Леон, біжим! Леон, біжим! Біжи!
Іди, Влад.
Бігти!
Макс!
Все, розібрали гравців.
Макс, Артем! Артем Самієнко ногою, швидко!
Ерік на свою позицію, Ерік на свою позицію.
Іди, Артем, іди. Артем, приймай, іди, приймай, іди.
Ерік на свою позицію.
Дай на хід, дай на хід. Та ну дайте на хід.
Спокійно, спокійно!
Влад, ти сюди приходиш. Тимофія, добре, ще.
На тебе ніхто не забирає м'яч, ти вже вибиваєш його.
Приймай фланг.
Леон, працюємо!
Тимофій, приймай, центр, Влад, центр, Влад. Влад!
Добре, Леон, добре!
Та центр відкрийся!
Вова, нижче опускайся, нижче, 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 ще нижче, максимально!
Тимофій, на хід, Тимофій, біжи, на хід! Влад, е, Артем, на хід!
По лінії, Леон!
Ще, Влад, дальня, дальня!
Добре, вибить! Вова, дай!
Ну що ти дивишся, Тимофій? Ще, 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 Артем, Артем, не махай!
Спокійно, обігруй, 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 спокійно, вниз.
Іди в нього! Іди в нього, кажу!
І біжи, Ілля, дай на дальню, давай на дальню.
Добре, спокійно, сам, сам, сам! Та сам візьми м'яч!
Ерік, ти перший.
Що, боїшся?
Та не бійся, удар жорстче.
Влад, вперед, Влад, вперед, Влад, вперед!
Через фланг. Да, да, піджать, піджать, Вова! Ще піджать!
Ще, ще, ще! Дай фланг!
Ілля, заб...
До... Дай відкритись під нього, дай. Собі на фланг, собі на фланг, собі на фланг прокидай.
Ерік, ти в нього, в нього, в нього, ні, іди в нього, ще в нього йди.
Ще, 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 ще.
Ілля, ти по лінії. Та не спіши вибивати, ну прокинь ти той м'яч, ну чого ти боїшся?
Тимофія! Браво, Тимофій! Добре, нічого, молодець!
Ну нема нікого в тебе, ніхто не нападає, ти його вибиваєш.
Давай, грай!
Ну зберися трошки. Вова, грай!
Ти, Влад! Ще грай, Влад! Ти! Ще, Влад!
Дальня!
А...
Біжи! Ілля, біжи! Та вперед між гравцями треба дати, обігруй.
Льоня, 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 йди!
Да, лізь сам, лізь сам, сам лізь!
Та не треба!
І, бий!
Демид!
Добре, Ілля, супер, добре!
Не поняв. Льоня сюди!
Лізь туди в ворота, лізь, да лізь, немає гравців, нікого, давай, кутовий.
Льоня сюди! Ні, ти не, не розумієш. Сюди. Діма, швидше дальня!
Леон, Леон, спробуйте, а ні, Ілля,
Ти не розумієш, ти обігруєш. Ти повертаєш весь, весь час.
Ерік нижче. А ні, Ярослав, Ерік, іди туди. Ярослав і Кирил, ви захищаєте два захисники.
Та йди, коли він так стоїть, іди в нього одразу. Добре, Макс, ногою на Арте, на Влада.
Назад, назад, падаємо, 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 падаємо. Вова!
Влад, ти, Влад, ти! Бор...
Ще Ярослав!
Та не махай, Тимофій!
Виходьте через центр, треба вийти!
Дай на хід, дай на хід!
Леон, біжим назад! Ярослав, біжим, працюємо тепер!
Даня! Артем, вискочи!
Ти сам спокійно, дивись, про...
Дімка в нього, Дімка, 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 іди в нього, Дім!
Ілля, біжи вправо, да!
Іди в нього, Дім, іди, Діма!
Лізь сам, лізь, прокидай, лізь, лізь, біжи ще!
Тренер, відійдіть.
Добре, приймай! Влад є! Та прийми м'яч! Влад, обігруй!
Назад, Ілля, вперед треба! Хай він дає тобі в зону вперед, передачу!
Обігруй, Влад, да, і дальня! Влад, проти...
Спокійно! Ти сам, Ілля, біжи!
Ти, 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 Діма, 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 Діма! Ще, ще,
Прокидай. Біжи ще.
Ти ми добре, приймай, обігруй.
Ну, блін, ну віддай.
Та куди ти б'єш?
Спокійно. Дальня. Да, спокійно.
Ще.
Через Вову й біжи.
Та не треба. Іди в нього, ось, ти в нього!
Сам лізь. Сам прокидай, біжи.
Тимець сам на себе! Тимофій, фланг!
Вставай, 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 вставай.
Дай йому на хід!
Добре, Ярослав! Ілья!
Артем, я тебе давай.
Ілья!
Артем, сюди подивись.
Ілья! Віддав передачу, біжи!
Ти кидайся.
А ти віддав передачу і стоїш!
Влад є!
Матвій, до суперника воріт.
Влад, обігруй! Матвій, ще!
Вова! Де ти ходиш?
Ще, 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 ти, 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 Діма, Діма!
Давай на Ілью!
Обігруй, обігруй! Та обігруй!
Спокійно!
Куди б'єш, тобі поясни?
І на, на Ілью! І на Ілью дай!
Сюди, я поняв, поняв.
Та на Ілью дай! Вова! Ну вже десять разів робимо!
Іди сюди. Іди сюди, прокидайся. Давай не треба плакати, прокидайся, розізлися.
Розвертай! Біжи між гравцями!
Прокидайся, розізлися. Треба мені.
Сам обігруй. Та ну так, ми, так ми не обігруємо. Це ти просто м'яч віддаєш.
Нормально? Що таке, Влад?
Та вони там втаранились. Вова.
Та Ден в тебе! Давай, давай, Матвій, Марк ближче до гравця. Ден назад! Марк, ти! Браво!
Демид, ти що, волейбол граєш чи що?
Віддавай! Браво, сам, сам!
Самі собі привозимо. Давай стінку!
Назад! Ден, назад, гравець! Марк, назад! Дем'ян сюди!
Приводили.
Дем'ян Дем'янчик!
Ти видно, обігає за бейсбол.
Марк, грай! Марк, грай!
Е, Демид, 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 правіше, ще, ще, ще правіше, ще правіше, ще, ще правіше, ще вправо!
Льова, на його місце, Льов! Ден, гравець!
Ще! Дімка, ось, стоїмо. Макс, той, той кут, Макс, центр і кут.
Марія, Марія, вона не віддасть тобі. Між гравцями.
Кидаєш м'яч, це ти не попав.
Дивись, Марія.
Ти те ти підсідаєш під м'яч, отак.
Ну, Майя, не можна.
Давайте стали, стали.
Майя.
Іди до тебе, я, так півроку тренуйся. Добре! І в дальній!
Вибить, Ерік!
Та в дальній, кажу!
Добре!
Да.
Швидше!
Дем'ян, гравці. Марія!
Ярослав, швидше, пас надо!
Льова, удвох куди побігли?
Дальній кут!
Матвій, від гравця відійди.
Льоня, добре, Льоня, сюди, Льоня нижче, Льоня нижче!
Ярослав, швидше, пас надо!
Ні, Марія, Майя.
Вова, працюєш?
Ще, Дімка, право, Дімка, ще, ще, Льоня, ти,
Майя, дивись,
Спокійно.
Льоня, в нього йди! Льоня, в нього йди!
до гравця.
Іди в нього!
Де гравці? Давай, давай, Матвійчик, давай.
Влад, добре, ще Влад!
Да, спокійно.
Дімка, ти, Дімка, діставай, діставай, Дімка, в нього! Дімка, браво, тільки не стрибай.
Лізь, лізь, лізь ти сам, лізь!
Да, Льонь!
Ну все, спокійно.
Грай!
Іди по лінії.
Дем'ян, вже гра пішла.
Вова, так само на Ілью, да?
Нижче, нижче, Дем'янчик.
Ілля, біжи.
Дімка, ти граєш головою, Діма!
Марк, гравець!
Спокійно, і розвертай.
Не фоли!
Іди!
Діма!
Куди гравця?
Дальня! Дальня!
Встрічай!
Допомогти Леону!
В нього!
Розвертай!
В нього! Тимофій!
Льова, Льов, Льов, Льов!
Ще, Демид! Молодець! Прокидай!
Ден лице!
Ще, ще! Льоня, ти, Льоня, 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 давай!
Зразу по лінії вибий!
Кидай в нього м'яч!
Ерік, сразу надо!
Браво, Льонь, ще! Прокидай і дальня, дальня пас! Та дальню пас, Льо, ще, ще прокидай, прокидай!
Ще Ерік!
Влад є!
Ще Ерік, Ілля, вижать!
Влад, прокидай, Влад!
Встрічати!
Пас!
Швидше!
Льоня, Льонь!
Тоха!
Ручки!
Добре! Грай, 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 грай!
Дім, Діма, Діма, Діма!
Через Вову. Вова, дай сразу йому на хід вперед!
Влад, спокійно, Влад,
Далі!
Перший до м'яча.
да, добре!
Леон,
Далі!
Не спіши!
вижимай!
Далі ще!
Ще Леон!
Фланг, браво! Тимофій, обігруй, фланг!
Дем'ян, дивись!
Центр є!
Влад, ти став зараз четверочку.
Центр!
Давай! Давай! Давай!
Дальня! Дімка!
Даня, правий нападник, правий, лівий захисник.
Дем'ян, молодці!
Приймай, приймай, Демид!
Давай, Вовчик, бий! Бий! Молодець!
Діма, Дім!
Вова, Леон, Ерік і Коста.
Льоня, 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 Льоня!
Оце і е, Ярослав до мене.
Давай, давай, м'яч швидше
Демид!
Ти тільки розігрався.
рухаємо.
Ну нічого.
Один, Матвій, зустрічай!
Ну не махайте м'яч, навіщо? Хай він опуститься вниз!
До кінця!
Два, три. Красавчик, Вован, молодець, машина.
Матвій, вище, Матвій! Дем'ян, ні, Дем'ян тут. Дем'ян, дивись!
Активний відбір зараз максимально піджали.
Вста... А ну, встали швидко.
Матвій, вперед!
Встали.
Саміленко буде!
Піджали, піджали. Ілля, справа, справа, Ілля,
Саміленко зашукай!
Матвій,
справа.
Ти одівся?
вперед! Марія є!
Ілля, справа.
Марія вже!
Саміленко, не відкрийся під нього!
Сам так швидше.
Що ти, Артем, що ти дивишся?
Льова, Льова, Льовочка, давай, давай, малий.
Добре, Влад!
На м'яч дивись.
Демид, та фланг!
Бери швидше, бери. Льов, бери.
Точніше, нічого, нічого!
Дем'ян,
Тимоха, уважно.
Іди, іди, Артем! Влад, ти, Влад!
Ой.
Добре, добре, Тоха, хорош!
Браво, Влад, молодець, Влад, супер!
Дем'ян, нижче!
Ілля, граємо вже, ти сам.
Ти, Демид, приймай спокійно, фланг!
Піджимай, піджимай, не кидайся, не кидайся на нього.
Має!
Та прийми!
Не кидайся. Дай сразу!
Ти спокійно, спокійно. Пас, пас, на фланг!
Матвій, ти!
Дімка, швидше, Дім!
І дай йому.
Гравці позаду!
Ілля, давай, Ілля, давай.
Демид! В нього йди!
Добре, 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 добре.
Саміленко, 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 заграєш центрального? Центрального заграєш? Захисника, зараз. Що?
Стали по ногу.
Ну нічого, давай, ну, Влад, Влад, кого, кого, Влад, кого міняти, Влад, подивись, кого міняти.
Е, уважніше в захисті, ми вибігаємо, нема гравців.
Давай, давай, давай.
Ілля, хороша подача.
Матвій, піднімай.
Демид, плотніше!
Один.
Добре, Макс, вперед!
Кирил!
Далі.
Та м'яч забирай!
Та вперед вибий!
Полі.
Нічого, Дімка, молодець!
Дем'ян є, Дем'ян є у вас. Дем'ян, говори.
Артем, браво!
Що ти стоїш дивишся на нього?
Нова Марія!
Саміленко, поміняйся з Демидом! Демид!
Денчик, Ден, уважніше, ми вибігаємо, гравці за спиною.
Демид! В лівий півзахист ідеш! Зараз. Що?
Давай. Е, Артем, спина! Е, Діма, Дім, Дім, спина, Дім, подивись.
Матвій, ти зустрічаєш! Марія, права рука! Давай, давай, Дем'ян! Майя!
Давай, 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 упали нижче!
Давай, Влад, нічого.
Чого?
Самієнко є. Все пізно, давай, давай. Ти де довго, давай же фланг. Одразу кидай.
Ну іди на танці, там такого
М'яч, Дем'ян, нижче.
Розвертай!
Іди на танці.
В нього!
Розвертай!
Нижче, нижче, Матвійчик.
Влад!
Марія!
Дімка, не чіпай, все, бери м'яч.
Матвій ближче. Марія, ні, не треба тут. Дем'ян, гравці. Дем'ян, назад, гравці. Льова, гравці! Марія, Андрій, позаду гравці, поворот.
Демид є, Демид, швидко, Демид.
Льова! Льова!
Приймай, Демид. І фланг, обігруй.
Костя не накрив сразу.
Та не падай. Влад, ти, Влад, прокидай, прокидай. Право, іди, іди. Тимофій, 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 дай, Тимофій, лівою.
Назад! Тоха! Із ножки!
Нічого, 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 давай, давай.
Уже!
Сюди, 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 давай, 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 давай.
Ілля, піджимай. Даня ззаді гравець.
Від гравця, Дем'янчик, від
Ти, ти, Артем, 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 ти. В
Давай, Нель, давай йому
гравця.
нього, в нього йди.
зону, давай зону.
Марія, від гравця.
Вот.
Матвій,
Діма,
Біжи,
підійми Льова.
Діма, Діма!
Даня. Ще Даня, Даня.
Льова, відкрийся, упади на місце Марка.
Тимофій, фланг іди.
Льова!
Контроль!
Місце Марка. Марія, заходь в центр.
Ще йди, іди в нього.
Широко!
Іди в нього!
Спокійно! По лінії!
Як він тебе обігрує?
Да, ти сам! Все, спокійно!
В нього, в нього, Діма, Діма, Діма.
Ще через Даню, давай, через Даню біжи.
Куди обі...
І біжи, біжи, давай йому в зону!
Хлопчику погано, ні?
Да, супер, Даня!
Діма!
Дальня! Ще Даня, под удар!
Гравці позаду.
Льонь, Льонь.
Дем'ян нижче, Дем'ян. Льова, гравці позаду, Льова.
Діма, сюди, Діма, сюди, Діма, Діма, сюди, все.
Браво, молодці!
Награвся, дякую.
сім нуль.
Супер, красавчик!
Сюди сідай. Можеш у нього йти?
Супер, ідеально! От ідеальний розіграш.
Я не бачу.
Льова!
Піджали! Вижали, швидко вижали, вижали, Ілля справа!
Ти заводь гравця сюди до мене.
Влад, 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 да, Влад, давай, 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 не падай.
Ось зараз Даня, нижче падаємо, нижче падаємо, Альона, падачки, нижче падаємо, нижче падаємо.
Артем, ну центр дай.
Тимур!
Нічого, молодець. Нижче, Демид, нижче, Демид!
Ти сам!
Куди ти при? Нижче, ти в нього йди!
Біжи, Ілля, так же само в зону!
Забирай! Ось!
Біжи, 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 бігай, Ілля, бігай!
Макс!
Бігай туди!
Сам, сам! Сам іди, сам іди!
Не бійся його штовхнуть, він тебе штовхає, ти боїшся!
Є, Влад, Влад є!
Грай, грай! Дем назад! Дем'ян тут!
Так, Костя, добре, супер, молодець, підстрахував! Гравців розібрали!
Марія! Марк, вище, Марк! Вище!
Влад, зупинись, Влад, зупинись! Влад є, Влад є, швидко!
Гравців, гравців, Даня, дальня!
Іди, іди! Матвій, ти! Дем'ян тут з гравцем. Матвій, ти!
Даня перед собою, не за спиною, ось так, да, да!
Давай дальню, Демид! Давай дальню! Дальня!
Ден, гравці! Ден, гравці!
Демид!
Ілля, не кидайся!
Забрать, забрать, забрать!
Да, супер наш!
Демид! Можливо, грати.
Зустрічай!
Дивися.
Марія є, швидше!
Антон, треба той м'яч взяти, біжи!
Марк, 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 давай гравця!
Ні-ні.
Дем'ян вуще!
Треба той м'яч.
Ні, ти стоїш на місці, ти стоїш на місці.
Дем'ян вуще!
Да, да, Льонь, молодець, браво.
Попасуйте м'яч трохи.
Ден, сюди, Ден!
З ним, з ним, да, Льонь, молодець.
Дем'ян, дивись!
Даня, ти перший до м'яча.
Ні, Влад, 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 ні, Влад, Влад, навіщо?
Даня, ти перший.
Артем, ти, Артем, на себе!
Льова, спина, Льова!
І зараз забрать.
Дем'ян, давай назад, вибивай!
Тимофій ще, не бійся!
Да, спокійно!
Льова, нижче ще, Льова!
Спокійно!
Ліпінський!
Ну, йо-моє, ну кажу спокійно.
Влад, ти, Влад, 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 ще! Артем!
Матвій, йди сюди.
Спокійно, Даня.
Матвій.
Іди, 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 іди.
Марк! Марк, сюди.
Льоня, в нього! Молодець!
Від воріт, Майя, бери м'яч.
Нема заміни, грай.
Даня, стань в центр, Тимур на дальній.
Кіря, відкривайся.
Двадцятий номер, ти! Зі- е. Дивись!
Майя, швидше вже розігруй.
Двадцятий номер, дивись!
Льова, вже гра один.
Двадцятий номер!
Дивись, Марія, дивись.
Єсть, молодець!
Сюди, дивись сюди!
Кіря, Кіря, не поспішай, Кіря, він тебе не бачить.
Молодець!
Іди посидь, іди посидь.
Інша сторона.
Ти не розумієш, де гравці.
Льова, відкрийся до нього, Дем'ян, відкрийся!
Куди ти побіг?
Зараз давайте дві хвилинки, стали е,
Куди ти побіг, я питаю?
Дем'янчик, Дем'ян.
Той, де ти його там побачив?
Сюди відкриватися треба, все, гравця розбирай.
Куди треба воротаря свого чи...
Піджали, вижали, вижали, Костя справа. Даня! Бить! Добре. Даня, не дожимаєш.
Кіря, знайди гравців! Дем'ян тут!
Артем одразу!
Дем'ян, ти!
Да, Артем, ти! Влад!
На м'яч дивись, Льова, чого
Не махай!
Під удар!
чекаємо?
Під удар надо!
Чого ми чекаємо? Один.
Фланг, фланг! Тимофій, фланг!
Віддай! Віддай!
Влад, ти, Влад!
Е, Кіря, вуще!
Льоня, фланг!
Дем'ян не готовий, не готовий.
Льоня, фланг!
Давай, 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 зажимай.
Куди ти побіг, Дім? Куди ти біжиш?
Ні, зроби дотик віддав.
Діма, до нього, Дім, до нього!
Швидко, кидай, кидай, швидко.
Дем'ян, відкривайся ближче центр. Ближче до нього. До нього.
Але дивитися кожна позиція, де грає.
Віддавай! Льова, Льова, Льова. Ден, страхуй його!
Іще!
Тільки в поле, Артем!
Дем'янчик, Дем'ян, до нього відкрийся, йому дуже важко.
Поборіться там! М'яч просто скаче.
В нього!
Дем'ян, стоп!
Під удар!
Дем'ян, стоп, куди пішов? Льова, між гравцями розвертайся!
Добре, Влад, іди, Влад, іди, ще, Влад!
Марія, дивись! Кіря, Ден, вуще, Льова, вибий!
Влад, ти, іди, Тимофій, Тимофій!
Риба, достань!
Тимофій, ліва нога.
Надійніше передачу віддайте!
Нічого, молодець, тільки. Діма, бери м'яч і кидай аут.
Слідкуйте за грою, щоб ви вийшли і задивилися.
Е, Дем'ян Косенко, якщо буде ви підкрась сюди, добре?
Ну куди, Дім, куди? На кого ти даєш? Артем, ти Артем в нього йди!
Дальня! Дай, йди, Ілля! Йди в нього, йди в нього!
Льонь, спокійно, Льоня, приймай м'яч! Та не бийте ви його, приймайте!
Спокійно, контроль! Контроль!
Дем'ян!
Фланг!
Макс, оп, Льова, ти!
Обігруй, обігруй фланг, обігруй фланг! Влад, дай, дай на хід! Прокидай!
Дем'ян, давай!
Прокидай, про... простріл! Прокидай, добре!
Киря, назад!
Да, Тимоха, дограть, дограть!
Ти! Далі! Далі! Киря, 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 праворуч, Киря!
Стоїть, Льоня, стоїть, Льоня, стоїть, Льоня. Артем, іди підключись. Не спіши, дальня!
Киря, ти!
Артем, голова! Подай!
Уходь, Майя!
Вот!
Кирилл, давай играй, Киря! Лева, давай, Макс, сядь, Макс, капитан!
Не дайте пройти!
Киря, поменяйся с Левой, забери у него игрока!
Все! І в дальню! Пас! Тимофій, ще!
Кирилл, ти захисник, Киря!
Тимофій на м'яч! Влад, Влад, давай! В нього, Самієнко, в нього! Самієнко! Спокій!
Не бий туди м'яч! Макс, давай, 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 давай! Кирилл, праворуч, Киря! Макс, Макс, ти! Ліва рука, Макс, ліва рука! Макс!
Самієнко, відкрийся! Самієнко, відкрийся!
Обігруй! Ближче, Льова, ближче!
Давай, Влада!
Дем, назад, сядь!
В нього, в нього, Артем!
Льова, нижче!
Макс!
Льова!
Ширше, Діма, ширше!
Льова!
Льоня, ширше!
Льова! Нет!
Давай на Тимофія!
Як ми граємо?
Тимоха, ти сам!
Приймай, приймай, Льонь, приймай, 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 приймай і обігруй.
Киря з гравцем!
Обігруй, ще, ще, Дім!
Да, давай, Макс, давай!
Ще, Діма, йди!
Да там наши ворота, Макс!
Діма, Діма!
Дай, дай, ось сюди. Дальня!
Макс, хватит по своим бить! Мария, дивись!
Спокійно, Тимур, ширше!
Тимофій, Тимофій, ти на фланзі граєш, Тимофій!
Киря, Киря! Макс, відкрий всю!
Готовий?
Да, да, Дем'ян! Макс!
Ще, Льоня! Льоня, не дай, Льоня! В нього!
Я право, ліво! Ти право дивишся!
Бий! О!
Макс, ти зустрічай, давай ближче, Дем'ян назад!
Пауза, пауза.
Льова, назад!
Дімка,
А,
Киря вужче!
Дім, Дімка!
Ілля до мене, Тимофій до мене, Костя до мене, Кирил до мене, Даня, ти третій.
Дем'ян, назад! Макс, дивися!
Льоня вище піднімає.
Марія, нижче, Марія! Там Макс, Льова, перед собою гравця! Льова, перед собою гравця!
Стінку стави! Демид, стінку!
Дем'ян є! Дем'ян є в тебе! Назад, Киря!
Ти прям до воротаря став. Ти біля воротаря.
Сіли, сіли, Дем'ян, сіли, Макс, сіли назад! Дем, швидше гравці! Льова, перед собою гравця! Дем'ян, стань в стінку! Поздно.
Ні, вперед, Ерік, вперед іди. Ось так, о!
Не маши. Та не бий м'яч!
Льоня, не відвертайся, стінка!
Дем'ян, ти, Дем'ян!
Артем Дідківський!
Льова, перед собою гравця бери, вони вибивають, вони не розігрують.
Артем Дідківський! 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 Що ти там стояв?
Быстрее м'яч! Не можна вже.
Стінку підпирав!
Приймай. Макс, вперед.
Все правильно зробив, все правильно.
Приймай м'яч.
Добре, Тимур, добре.
Давай, давай, давай кінця. Кіря, гравці там, куди дивимось? Дем'ян, нижче впади.
Давайте активний відбір, максимально вижали, максимально вижали.
Центр.
Леон, вижали, вижали, вижали.
Марія, ти.
Ерік справа гравець.
Фланг!
Ерік справа. Да, Вова, йди в нього.
Фланг, кажу!
Розвертайся спиною.
Тимур, ще
Фланг!
Рухайся.
вижимай.
Макс є!
Добре, контроль.
Макс є! Кіря вуще, Кіря вуще!
Добре, Тимофій ще, Тимофій, догравай!
Леон ширше.
Майя, Майя!
Нічого, Тимофій молодець, тільки до кінця догравай!
Дали захват, далі м'яч.
Влад, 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 Влад!
Ти сам, ти сам.
Льо...
Ширше, ширше.
Дивимося, Даня, внимательно, боремося!
На себе, на себе!
Контроль, Ерік.
Прокидуй, ще прокидуй!
Контроль.
Давай, давай, граємо, Льова ближче, Льова!
Давай, все, все, пожав руку і нижче впав, давай.
Ма, е, Дем'ян, вперед зразу, вперед рухай.
Влад вперед, Влад вперед.
Все, нижче впали,
Став м'яч,
Там
нижче впали,
Артем, став
нікого
швидше нижче впали.
м'яч.
нема!
Ерік, нижче впали, дивись, де гравець, уже далі побігте.
Льова, відкриться, Дем'ян. Дем'ян, ближче до нього! Віддавай!
Швидше, Дідківський є.
Один.
Леон, стань тут.
Це довго, все, це довго.
Грай, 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 грай!
Вот, гравець.
Віддай, віддай!
Демид, вище піднімайся.
Один.
Демид, вище піднімайся.
Ще віддай!
Стоп, не спіши, не спіши. Демид є, Демид є, Демид є.
Ерік, е, Леон, Леон!
Підбігайся. Ну це дуже довго. Демид, кажу, є. Обіцяй, поверни йому, поверни.
Не кидайся. Вова!
Та поверни йому.
Не кидайся. Забрать, Леон, забрать!
Влад є, Влад.
Давай, давай, граємо, Макс! Ты стоишь, смотришь!
Женя, корпус. Да, молодець.
Добре, добре, застали при кутовому, швидко!
Бери, бери, кутовий.
Гравців розібрали!
Залиш Демиду, Демиду залиш. Влад дальня, Влад дальня.
Ерік наближе, да!
Мария, Мария, давай!
Леон з ним, з ним, з ним! Леон з ним!
Самієнко є, Самієнко, швидше, Самієнко!
З гравцем!
Тримай, раз, два. Тримай і удар.
Іди в нього!
Далі!
Іди в нього! Іди! Давай, Вові!
Встань, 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 встань.
Кіря, Кіря!
Вова, працюй! Леон, вижимай, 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 вижимай!
Вон там є, вон там є. Добре, Макс, не спіши, Макс. Дідкішки, дідкішки, швидше.
Макс, відбір, втратили м'яч, відбір, Дем'ян сюди ширше.
Да, добре, приймай, фланг. Браво, дальня, дальня.
Марія, ширше туди, Марія!
Льоня, Льонь.
Ширше! Марія є! Льова.